Так, я стосовно вашого гранту хотів би вам видати кошти
Чиназис, дякую.
за преміювання особового складу.
Так, дякую.
Так, відкрив сейф, дістав конверт з грошима та передав людині навпроти. Пане Євгене, можете перераховувати кошти?
Взяв кошти, перерахував. Все чинанензес. Все, дуже вам дякую, поїхав казік.
Все, дякую вам за гарну працю.
Відкрийте мені кабінет, будь ласка. Дякую, дякую. Завжди будемо далі працювати.
Все, гарного вам вечора, гарної приємної зміни.
Навзаєм.
Відпочинку сьогодні вже.
Дякую.